Патрон, диви, вона махає тобі. Патрон. Диви, а він взагалі не реагує, патрон.
Він на тебе дивиться.
Да? Добрий день, Леся Петрівна.
Добрий ранок.
Чуєш, так дай мені ще ж цього. Цього. Каші мені не треба. Так що я хороший я чоловік, да? Каже, всім доброго дня.
Доброго ранку.
Слава Україні.
Героям слава.
Так що, Леся Петрівна, щось шамани.
Кажи, що?
Кашку я витягну?
Да.
Хороший чоловік, да. Це що в тебе таке? Ти нікому не кажи, дай мені ж сім'я. Так що, друзі, йду виконувати дуже бойову задачу. Леся Петрівна мене, правда, не рівнує. Трошки казала поначалу, а це вже таке, каже, та ладно.
Господи, з твоїм Як казав Назар?
Якщо жіночка просить, якщо жіночка просить, то треба, що?
Як казав Назар?
Назар?
Ага. Помниш?
Яйцеклетки? Що?
Да.
Що?
Леся, Леся, Коля яйцеклетки привез.
Так що, друзі, всім доброго дня.
<laughs>
Слава Україні! Рухаємося далі. Патрон дежурить, охороняє Лесю Петровну. Я взяв катетер, взяв один флакончик сім'я. Патрон на чеку охороняє свою хазяйку. У нас на вулиці дощ. О, зараз поставлю на паузу. Ну що, друзі, працюємо далі. Надів вже рукавички. Взяв катетора. Що у нас новенько? Нема у нас нічого. Іде дощ. Треба піти подивитися приміщення. В одному місці хочемо завести кукурузу, але завеземо кукурузу своїм зілом, лучше потрошечку, помаленьку, але вийде все одно дешевше перевезти там по 4 тони, чи по 5, там по 4,5, чим за три ходки тоді з нас вийшло фактично 10 тисяч гривень. Ну то таке діло. Як там? На кожен товар є свій покупець. Я трошки прогавив, треба було попросити товариша, коли з поля тоді возили. Ну, але то таке. Але це є наука, тобто хто не сіяв і хто не тримав домашнє господарство, той не знає йому ціни. Тільки зі сторони люди говорять, о, там поросята, о, це скільки сала, скільки м'яса, крутяк. О, там земля, он машину попер, там кукурузи, пшеницю, о, це бабло. Ну реально скажу чесно, влупив я, ну даже страшно, як там один колись мені чоловік казав, в цьому році, мабуть, считати не будемо, тому що реально, як посчитаю, то прийдеться застрелити там. Так що є такі моменти. От, але ми повинні рухатися далі, тому що треба залишатися на плаву. Я розумію деяких аграріїв, яких все, от, ну, не є можливості там, як там правильно сказати, ну навіть якщо їхня земля, ну нема у нас таких фермерів, яких своя земля, там одиниці ж там паї їхні, а так все орендоване, оренду заплати, усі ці моменти, там солярки, техніки, навіть якщо своя техніка і вона ламається, і треба там різні оці моменти, то я вам скажу, дякуючи хлопцям, які мені робили, так сказати, Там дискували, орали, там по солярі, ну трохи за роботу дав. Все одно Шелудько в задниці. От. Ну, якщо продам по 5, буде нормально. Якщо дам по 3, то буду в задниці. Ну, то я про це, я маю на увазі, в задниці то ми не будемо. От. Так що посправлявся вже по господарству. І зараз назад включаю світло і будемо. Що ви? Валердосики, будемо йти покривати нашу свинку. Хотів би зробити деякі наголоси. От. О, тобто проходимо з одного китайського кварталу в інший. Все, поросятка погодовані, їжа підкидана, стружка посипана. Я думаю, що воно біжить тут? Культурна жінка. І ось наша дама, яка у нас прийшла в охоту, да? Тобто, я казав, стрес це велике, велике діло. От. Стресанулася і за хряками. Зараз попробую, не знаю, вийде засняти чи ні. Ну, я думаю, повадки є тиха гулянка, але от вона теж перший раз там гуляла тихо. Це у нас вже не перший раз. І ну от, коли її перегнали, туди-сюди стресанулася, реально вона така активна, капець. Да? Да? Зойка, Зойка. Вчора ми її покрили вечором і сьогодні зранку, якщо буде ще стояти, будемо покривати ще й ввечері знову, ну, чи десь через 12 годин. Так що працюємо, не опускаємо руки. Ось наші селфісти, які люблять робити селфі. Да? Ось я тільки прийшов, все, вони вже лізуть. Красотуни! Ай, красотуни, такі селфісти. Ну, свині різні, характери різні, так як і у людей. Так, рижуліки теж на базі торпедних. Одні їдять, одні п'ють. Саме головне, щоб була свобода. Свобода до їжі і до води. О, тоді буде все нормально. Поросята шелудьківські дворові, помісні, порід ніяких немає, тому що задають запитання, от, яких свиней краще тримати. Так що, друзі, у нас на даний момент тут помісна свинка. Мадам, тікай. Тікай, я поставив телефон, а вона дереться. Так що помісна свинка у нас це від наших дівчат, від тумбочки, від кучеряшки. Тобто не пам'ятаю, яка з них від кого. Ну, все видно, да? Тобто вона все, вона вже наша. Тобто, ну, кабанчик приходить бочки коліну, він не коліном, він п'ятаком мене, ну а ми, о, не знаю, там буде видно чи ні. О, а я зараз попробую поставити на передню камеру. Так що, друзі, поміняв на передню камеру, ну, щоб мені трохи орієнтуватися. От коли на свинку спираєшся, все, вона стоїть. Ну, краще це все діло робити в станках для осіменіння, аж прогинається. Штучно, ну, тих вузеньких, ну, але Так як вона у клітці, я думаю, що вона туди залишиться. Ну і осідлати. Якщо стоїть, це дуже добре. О, ну, стоїть хорошо. Значить, що робимо? Вставляємо катетер. Опа. Оп. О. До кінця. До кінця. Чуть назад вертаємо. Клійоночку я її просто збрижив, щоб вона не цього саме. І флакончик. Дирочку робити не будемо. О, можна зробити дирочку, а можна просто відкручувати так. І чуть назад придавлювати нічого не треба. Можна просто чуть-чуть бочки там пом'яти. І будемо пробувати, що в нас вийде. Ну, видно, флакончик починає зжиматися, це є дуже добре. І коли флакончик зжимається, зараз це зараз самий цим. Все, вона стоїть, хоч вона, ви бачили, як, ну, активна, хто дивився вчора, свинка там кричала, от, орала, от, скакала на клітку, сьогодні все, вона ж прогинається, нажимаємо на спинку, спинка прогинається, ушки воно на макушки, о, тобто нормально. Все, флакончик чуть-чуть беремо, прикручуємо, повітря спускаємо і назад закручуємо. І знову чекаємо. І можна боки просто пом'яти бочки, вона прогинається і втягує. Ну, трошки треба цього. Є такі моменти, що буває доганяєш по клітці, такі теж моменти є, ну але краще от таких свиней, щоб вони, ну, щоб видно було, щоб воно стояло, вона падає. О, тобто, <laughs> ох і женщина. Так що, друзі, сьогодні ще будемо їхати на на Виповзки по макуху, подивимося, які там ціни на сьогоднішній день. От, що по чому, все, флакончик стягується, ну не знаю, видно чи ні, кому цікаво буде, просто можна преувеличити і побачити. Флакончик стягується, це дуже добре. Приоткрутили і назад закрутили. Ну, хто там спішить, зразу буває, там раз вставив, там шахер-махер, жмякав, воно все витекло, так теж, ну, не можна. Треба все-таки, щоб це все діло відбувалося і флакончик сам стягав, так не падає. Я попробую показати ближче. Ось видно чи ні? Отак. О. Не дуже видно, мабуть, да? О. От. А ну зараз попробую перевести, бо не дуже з руки, звісно. Опа. О, я думаю, на передню камеру буде краще видно. Ну отак. Видно, вона ребристо стає, все стягується, конкретно стягується, видно. Так, а ну тихо. І от таким чином. О, отут видно гарненько. О, що там таке? Тобі не повезло. Все, назад перевів. Так що отак я зжався флакончик, приоткрутив і назад Закрутив. Кого цікаве штучне осіменіння, дуже багато інформації, починаючи від криків, від штучного запліднення. І сперму можна придбати на каналі Сергій Стрілецький, це мій товариш, який переселенець із Херсона, це один із таких патріотичних блогерів, який розмовляв на російській. І потім, коли розпочалася повномасштабка, він з першого дня перейшов на українську і півроку ще жив в окупації. Ну, а потім так сталося, втративши все господарство, виїхав через Запоріжжя. 5 днів чи 6 він стояв на блокпосту, їх там шмонали кацапи. Ну, але, дякуючи Богу, він тут і працює. Так що, кому треба сім'я, ви можете зайти на канал Сергій Стрілецький, там в описі завжди під відео можна знайти інформацію купу і номер телефона, і позвонити, і замовити сім'я Дюрка або Петрена. Ну, це не Дюрок, це помісна свинка. Свинка була Петрен Дюрок. Та там вже намішано, там капець. Потім бралося від другої лінії знову Петрен Дюрок. Взялася свинка, це наша кучеряшка, і покрилися дюрком. Получилися такі свинки. І зараз покриваємо знову цим кантером, от, але зовсім з іншого господарства. Ну, таким чином. Зараз у нас трохи є проблема з сім'ям. Чому? Тому що поруч знайшли десь там поросят хтось викинув. Ну, у нас люди такі. Є проблема, раз і здохли поросята і повикидали. Так що вакциную я свиноматок, ну, фактично нічим не вакциную, тільки глистогонимо перед паруванням, так само і ремонтних свинок, і вакцинуємо від парвовірусної інфекції. І потім глистую в перший день відлучки, коли вже після того, як відлучив поросят. Так що, ну все, вона наша, я думаю, оце. Ну, просто ще є один флакон, брав 3 з запасом. Дози у нас коштують 500-600 гривень два флакона, не знаю, скільки там Васильовича, ну але якось так. Все, мотаюся, мотаюся. Тих, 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 тих. Мадам, я ж не буду за тобою бігати. Ой. Тих, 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 тих. Що таке? О, можна покататися, вона зараз буде катати нормально. Тихо там! Аж кусаються. Свині також мають свій характер. Я це замітив, яка мати, такі діти. Ну так воно і є. О, так що останні штрихи у нас тут залишилися.
Фактично вже все втягнула. Давай, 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 давай. Зараз перекрутив флакончик і не зажимаю. І йде як перша теща під льод. Все, на вулиці дощ. Ми скиртуємо, да? Зойка? Зойка. Зойка. Було у нас їх три. Одну ми вибракували, там були свої моменти. От. Любашка спарувалася вона дуже рано. Ну, то стопудово кучерявка, тому що вони були зігнані в одну клітку і тут не розбереш, де вони чиї, тому що вони рижі. Я їх тільки розбираю по носам. У теї на носі сердечко, а в теї п'ятачок білий повністю. Все, так що, друзі, ну, отакі справи. Рухаємося далі. Дякуючи нашим хлопцям і дівчатам із Збройних сил України. От, хтось скаже, що ти там в своєму свинарнику сховався там і сидиш, нічого страшного, тут теж можна сидіти і дивитися далеко. Так що, друзі, підтримуємо наших хлопців і дівчат. Чекаю зараз на документи на Віто, прийдуть номери, поставимо і будемо збиратися в дорогу. Поїдемо до Льоші Саєнка. Я думаю, що у нас ще вже є Ісузу Трупер, який поїде або в 58-му, або там в танкову бригаду до мене хлопці звернулися, тому що там буде ще одна машина. І ще одну машину мене попросили. Частково ми також будемо закривати питання ще для одного мого підписника, тому що він перевівся, і Л-200 оставив він медикам. От, а їм треба трошки менша машина. І ті хлопці з того підрозділу йому дали частину грошей, ми докладемо і купимо трошки меншу машину. Це 32-га бригада, яка знаходиться на Куп'янському напрямку. Але це все буде потім. Але треба це робити дуже швидко. Машинка вже в Києві, X-Trail, і чекаємо ще й Педжеріка. Ну, але на все треба гроші. Так що, друзі, і після цього всього закриваємо зараз питання з ремонтом автомобіля для 58-ї. Купляємо колеса також там для танкової бригади. І знову будемо потім розпочинати чуть пізніше на 8 коліс на Татру для 111-ї бригади ТРО Луганська вона, хоч там хлопці київські, переяславські. Я просто шокований з тих людей, які кажуть, ой, так це ж не наші. Всі вони наші. Так що дякуємо вам, хлопці. Так що, друзі, відео номер 2, я думаю, буде вже як буду їхати на Переяслав, якщо вийде, засніму і Олійницю, якщо буде погода, якщо буде можливість. Так що, друзі, на цьому все. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Роботу свою зробили, всім пока. Так що не опускаємо руки, працюємо, об'єднуємося і під лежачий камінь вода не тече. Так що такі діла. Всім пока, пока, пока.